Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Андрій Дубан. Слава Ісусу Христу! Чи мають у церкві чоловіки і жінки стояти окремо? Це так в ісламі і вроді би в юдаїзмі, що жінки від чоловіків стоять окремо. У нас ні. Такого обов'язку нема. Ми все-таки, скажімо, ми церква Христова, і ця церква, і ця наша віра, вона відрізняється від інших тільки тим, що Христос прийшов і каже, я не прийшов нічого міняти, я прийшов доповнити, враховувати те, що світ міняється, і він має бути кращим. Тобто, каже Христос, потім пізнаєш, що ви мої учні, буде любов поміж вас. І Він каже, даю вам, прийміть цю чашу нового завіту. Так? Тобто, церква, яка має бути жива, а вона жива тоді, коли вона змінюється, але коли вона змінюється в сторону Бога. І сьогодні, бачите, суспільство задає той запрос е, того, що е, рівність чоловіка і жінки, е, що воно трошки ми так любимо, ми вже як беремося, то вже так, знаєте, по, по максимуму. Вже тепер треба казати директор, але вже, а якщо то жінка, то директорка, чи там ще якось там інженер, інженерка, е, е, воїн там, і <laughs> ще якось там треба придумувати якісь слова, щоб жінок не обідати. І тому, а Христос це ще давно сказав, але Він каже, робіть, але не перегинайте палку. Робіть то все так, в межах Божих. І тому е, церкві Христовій Бог не ділить направо, наліво, щоб ті жінки направо, хлопи наліво, чи наоборот там. Тут у нас такого, іменно в Христовій церкві такого нема. Так, коли жінки, жінка вдова або чоловік, то можна брати шлюб. Ну, я зрозумів, питання дуже коротке. Коли жінка вдова або ж чоловік, то можна брати шлюб. Так <clears throat> написали дуже просто. Значить, дивіться, якщо хтось із вас є вінчаний і вмер чоловік чи жінка, ваш, ви є вільні. Навіть там є, поки смерть не розлучить нас. Тобто, якщо хтось із половини вмирає, які були шлюбовані, то інша половина, яка залишається, вона є вільна. Все, крапка. Богдан Сарамага. Отче, скажіть, для чого кожному священнику на сімнадцять років служіння надають право носити мітру? Дякую. Не обов'язково.
У церкві існує порядок, що нагородити там жовтим хрестом протоієрейським треба певний період часу. Тобто, наприклад, там п'ять років служіння, не просто п'ять років прослужив як-небудь, на тобі хрест протоієрейський. Це за особливі якісь заслуги перед церквою. Приклад для інших, добре повчання, зробив якісь там, організовував якісь братства, щось таке там ще щось. Ну, щось зробив таке якесь особливе на парафії, і через п'ять років не було йому ніяких зауважень, і йому дають протоієрейський хрест. Потім через сім років дають хрест з прикрасами. Можу дати не скоріше за особливі заслуги перед церквою, знову ж таки. І потім п'ятнадцять років, ви кажете сімнадцять, ну добре, хай буде сімнадцять років, за особливі заслуги, за вклад у церковне життя, яке змінило життя парафії, яке змінило ситуацію, є найвища нагорода священика мітра. Це не просто, що роки пройшли, все, так, тільки, тільки, а мені ще два місяці лишилося, все, скінчився срок, все, давайте йому мітру. Ні, мітра – це особлива церковна відзнака за особливі заслуги перед церквою. Як вінець слави, знаєте, так як той для мучеників отримують вінець слави в Царстві Божому, а це ці вже ті, які отримують вінець на землі, що церква, спільнота в особливий спосіб відзначає цього священика. Коли ви бачите священика в мітрі, ви розумієте, що це особливий священик, який має особливу цінність для церкви, який дуже є шанований єпископом, дуже шанований людьми. От що таке мітра. Не просто прийшов срок, на тобі мітру та й ходи. Це особлива відзнака, нагорода.